Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами будемо розглядати твір Тараса Шевченка, його поему «Наймичка». І, зокрема, звернемо увагу на те, що таке рима, ритм і настрій. Тобто розширимо і поглибимо ваші знання та вміння про жанрові особливості віршів. Ми повинні з вами будемо перечитати перші три частини поеми «Наймичка» і прослухати аудіозапис за ось таким посиланням. У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати. Ой, єсть у мене, туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, а я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, ех, я була багата, не лай мене, молитимуся з самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побрались, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чимало, всього надбали. Та діточок у їх бігма. Смерть <coughs> з косою за плечима.
Ой, як помремо, сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало, одинокі зістарились. Кому понадбали добра сього? Стривай лишень. Чи чуєш? Щось плаче за ворітьми, мов дитина. Побіжим лиш. Бачиш? Ха, я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, й новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Аж три пари на радощах кумів назбирали та ввечері й охрестили. І Марком назвали. Росте Марко. Старі мої не знають, де й діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік. Росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний, у найми проситься. А що ж, каже, возьмім, Насте. То возьмімо, Трохиме, бо ми старі, не здужуєм. Та таки й дитина, хоч воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Поєднались. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І в хаті, й на дворі, й коло скотини, увечері, і вдосвіда. А коло дитини так і пада, ніби мати. В будені в неділю головоньку йому змиє, і сорочечку білу щодень Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу.
А наймичка невсипуща, щовечір небога свою долю проклинає, тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає й не бачить. Опріч Марка маленького, так воно ж не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує. Сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко. Як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, та вона вже скочить і укриє, і перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. От дивіться, це три частиночки тільки цієї поеми, ви будете її продовжувати далі читати на наступних уроках. Але сьогодні ми з вами повинні розглянути, як у цій поемі, як у цьому вірші дотримується рима, ритм, настрій який. Я думаю, що ви коли читали, чи коли ви слухали поему, а потім будете і читати, вчитися першу, третю частину, то ви звернули увагу, з якою інтонацією читається ця поема, так? Переживання матері, ви вже зрозуміли, що вона змушена була що зробити? Покинути свою дитину, віддати її у багату родину, тому що сама вона не могла її забезпечити. І ось дивіться, цьому повністю настрою відповідає рима, а це співзвуччя закінчень у суміжних та близько розташованих словах. Як ви звернули увагу, вірш дуже легко читається, правда? Тут немає великих складних речень, навпаки, вони дуже коротенькі, дуже ємні такі речення. І ось рима обов'язково дотримується. А віршовий ритм – це повторення мовних одиниць, що ними є самі віршовані рядки, які промовляються поспіль один за одним. І ось дивіться, як воно відбувається. Да? Аж три пари на радощах кумів назбирали, так? Он, дивіться, останні буковки «х», та ввечері охрестили і Марком назвали. Знову ж таки, співзвучність «и», «и». Бачите, я вам виділила слова, які створюють ритм, назбирали, назвали. Так? І рима, буква «и», буква «и» через рядочок. Ваше завдання далі знайти приклади рим у поемі, у першій, третій частиночці і навчитися виразно читати ці перші три частини. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів!